Ось цей прекрасний, прелесний ті ві бокс H дев'яносто шість Max M дванадцять, який позиціонується як аналог Югуса, в нас вийшло, знаєте, як в нас була оговорка, ого-, ми оговорилися по Фрейду, коли я казав, подайте мені той аналог Югуса, я сказав, подайте мені той аналог Югусу. І я ще не знав, наскільки я був, скажімо так, правий, правий у тому, що я сказав. Бо це не аналог Югусу, це дійсно аналог Югусу. І отакий аналог ті ві бокс на каналі Технозон Україна на Amlogic S дев'ятсот двадцять вісім процесорі. До ста доларів. Поїхали. Ай-яй-яй, що ж вони накоїли, що ж вони випустили? Якесь лайно зі штучним інтелектом, яке може там робити, наприклад, апскейлінг чотири ка. Апскейлінг чотири ка? Так, апскейлінг чотири ка, який нахрен ніхрена не працює. Викидаю пульт. А, поясню, бо у того ж Югуса і у того ж Зіду на тому ж самому процесорі є нормальний апскейлінг чотири ка, який вони доробляли. Вони взяли ей пі ай від виробника процесору і доробляли до своїх прошивок. А тут просто взяли базову прошивку від, від базової референс-плати і просто поставили і все, накатили на нього а, свій інтерфейс. Це все, що ви зробили? А що з охолодженням? Коли ви побачите охолодження цього процесору, ви охренієте. Зараз ви бачите охолодження ugoos sk один, ugoos am вісім Pro. А ось те, що ви побачите там на розпаковці, ви будете дуже здивовані. Там супер-мега охолодження, наприклад, з процесору Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс два. Я вам чесно кажу, там маленький радіатор. Ну, це все, це все ми побачимо далі. І це ще не все. Як можна було робити щось подібне і не зробити це нормально навіть звук? Що, ви що думаєте, що тут є, як у Югуса, якийсь ейч ді звук у пробросі, наприклад, там Dolby True ейч ді, ді ті ес ейч ді Master Audio? Немає. Усе базове. Dolby Digital звичайний, ді ті ес звичайний. Як так? Та отак. А з температурою роботи що? дев'яносто три дев'яносто шість градусів? А з тротлінгом у шістсот мегагерц? Тобто цей мегапотужний процесор працює повільніше, ніж якийсь там Allwinner древнючий триста тринадцять на шістсот е, мегагерцах. Е, вибачте, не два і два гігагерца, не два гігагерца, як потрібно, шістсот мегагерц. Так, він у постійному тротлінгу.
Це теж ще не все. Це теж ще не все. А, вони зробили блок живлення на п'ять вольт, два ампера по дев'ятсот двадцять восьмий проц, на який як мінімум потрібно дванадцять вольт, а ще ліпше, щоб це було двадцятичотирьохватний блок живлення. А тут в нас десятиватний. Як? І коли ти вмикаєш до нього звичайний ес ес ді-шник, який навіть працює на якихось п'ять вольт один ампер ті ві-боксах, він перезавантажується. Та йолки-шпалки, що ж ви там робили такого? Це знаєте, це вони сиділи, сидять такі китайці, думають, ну що ми ще хреново тут зробимо? А давай їм блок живлення таке заїбашимо, щоб, вибачте, за мій, за мою французьку, я дуже класно володію французькою мовою, а давайте їм втулимо ще блок живлення, щоб вони страждали. А ми будемо штучний інтелект робити? Будемо, але такий, щоб вони теж страждали. А Wi-Fi, а Wi-Fi ладно робить. Тут я кажу, що добре. І фільми навіть відтворює, ейч ді ар десять навіть відтворює. А, нормально відтворює. А де auto frame rate? А нафіга нам auto frame rate? Ми ж скажемо, що ми як під ugoos канаємо, в нас а ве один є, і вісім на сто двадцять вісім, які коштують сто двадцять три бакси, а ugoos коштує ніфіга собі, аж там сто вісімдесят, ugoos am вісім Pro я маю на увазі. І що ви отримаєте? Dolby Vision? Та який там Dolby Vision? Немає Dolby Vision. Нічого немає, нормальної прошивки немає. Голосовий пошук зате є. Вони будуть страждати і казати про це у пульт голосового пошуку. ТВ-бокс, я страждаю. Це все ми зараз подивимось на розпаковці. Ви зараз на нашому, ой, не на нашому, ви зараз на Аліекспресі на, а, у продавця, де ми купували. Базова версія чотири на тридцять два коштує дев'яносто два бакси, а вісім на сто двадцять вісім – сто двадцять три. І ugoos am шість B плюс, який ліпший на старому процесорі, на дев'ятсот двадцять другому, він коштує сто п'ятдесят два, ем вісім Pro сто сімдесят чотири. Звісно, ес ка один буде ще більше, під, під двісті. Але якщо ви хочете Dolby Vision і такого формату ті ві-бокс, але з автофреймрейтом, з тисяча мегабітним ланом, з нормальним Wi-Fi, будь ласка, ugoos ікс чотири к'ю Extra, та ще й ді ар ем ел один є. Можна стримінги ставити нормально. Що тут є? Є посилання, яке розмістив опис під цим відео. Звісно, підете, подивитесь самі. Вони так розписують, що це прям... О, Power ен пі ю, Full вісім ка, MEMS, тут уплавніння вони обіцяють якесь. Не знаю, чотири ка, сто двадцять герц, Wi-Fi шість. А чому Wi-Fi шість працює на триста мегабіт? Переходимо, розпаковуємо, підписуємось на мій канал, натискаємо дзвоник, а потім тестуємо, робимо висновки. Ну що, друзі, хочете поржати? Розпаковочка. Тут є пульт. Це, ну, ви, ви вже здогадались, який це пульт для ті ві-боксів, джі двадцять, бі ті ес Pro чи плюс, не пам'ятаю. Нормальний, гарний пульт у білому кольорі. Не знаю, навіщо у білому, бо ці кнопки будуть жовті буквально через е, два тижні.
Чохол.
Ну, чого, а до чого? Кнопки просто вони жовтіють. Це така, це така гума.
Чохол.
Та нафіга тут тіко. Е, і, до речі, ну, з донглом. Це навіть, це навіть не бі ті ес, це звичайний два і чотири, це звичайний джі двадцять плюс, не пам'ятаю.
Воу.
Ладно, за пульт добре, він працює. Але поїхали далі. Я вам покажу, що тут є, е, ну, я не та, не та, не той штепсель, скажімо так, але це десять ват. І чому я так е, здивований п'ять вольт два ампера? Бо це AMLOGIC S дев'ятсот двадцять вісім ікс, а тут повинно бути навіть не дванадцять вольт один ампер. Відразу кажу. А тепер далі. А ну підіймай, Оленка, давай. Ось це охолодження на дев'ятсот двадцять восьмий проц, який ми вже розібрали. Це охолодження на, я не знаю, на дев'ятсот п'ять ікс два стояло таке, а не на дев'ятсот двадцять вісім. Наприклад, на ugoos am вісім Pro, на ugoos sk один стоїть. Ви бачите, яке охолодження? Я вам, я вам навмисно це показую, щоб ви розуміли, що тут очікувати чогось нормального не варто. Немає батарейки, це референс-плата дев'ятсот двадцять восьмого. Ейч дев'яносто шість завжди робили якусь срань, ну, вибачте за мою французьку, ну, дивину, добре.
Дивину.
Начебто чиста плана, плата, немає ніяких там від припою слідів, все відмито добре. І тут начебто все чисте. Ну, плата то нормальна, ну чому б не робити нормальні речі? І знаєте, чого, чого тут не було? Я вам відразу кажу також, я зараз його е, закидаю у плату. Давайте. Ось це було таким чином. Давайте. Ось так ви побачите. Зараз це референс-плата. Це ще потрібно зібрати якось адекватно, щоб воно не зламалося, щоб воно хоча б якось працювало. О, все, начебто. О, все, ідеально. Ну, но ми бачимо плату, все добре. В нас є чотири е, шурупи, чотири шурупи, які кріпляться. Раз, два, три, чотири. Далі в нас навіть не було з заводу шурупів кріплення. Їх не було. Плата не кріпиться, вона просто отам бултихається. Ладно, збираємо далі. Збираємо далі. Це ж просто все цікаво. Тут же ж не, не просто я так кажу, я ж не просто так почав з розібраного ТВ-бокса. Зібрали. Вона там, до речі, вона тіліпається, дійсно. Давайте закриваємо це. Використовуємо мою викрутку, на яку посилання ви можете знайти опису під цим відео. Я багато разів її використовував, і вже вона в нас багато років незмінно працює. Це для мікроелектроніки, вона з регуляторами потужності, для того, щоб не зірвати ці шурупи, чи не, чи не перетягнути, бо це пластик. Давайте далі. Ми його зібрали, добре. Ніжки прилепили назад.
Начебто цілий T V-бокс. Начебто цілий прикольний T V-бокс. Але що з охолодженням? Оце, оце охолодження?
Так.
Оце охолодження? Оце охолодження.
Ні.
І там ще й радіатор, ви бачили, який. Зато на стіну можемо приї-, приїбенити його. Вибачте за мій французький знов. Зато ми його прилепили на стіну. Є навіть в нас антенка. Така, ну, антенка, лопатка, як на Югусі, знаєте. Щось копіювали, копіювали. Тепер давайте так. Лана джі сорок п'ять, вихід на навушники чи на колонки, ейч ді ем ай, у нас отвір живлення, ю ес бі три, ю два, ю ес бі два нуль і є в нас отвір для ті еф-карт. Більш нічого немає, але от надпись «Штучний інтелект» і Blue Red. Що це? Синє-красне. Це вони натяк на три де анагліф, який древнючий, застарів, ну не знаю, це за часів не знаю кого.
Але вісім ка.
Але вісім ка. Ну ладно, вісім ка то й вісім ка. А, і в нас ще ейч ді ем ай дріт. Коротше, я його налаштовую і пішли тестувати далі. Так, що ми бачимо? Інтерфейс по типу Android ті ві. Давайте я увімкну зараз вам Full ейч ді для того, щоб його було більш, більш видно. Давайте зображення та звук. Відразу кидається нам у очі те, що тут є адаптивний ейч ді ар. Зараз я вам покажу, то воно все перемикається начебто. Нормально перемикається. Ось, політика, політика адаптивної ейч ді ар. Це добре, тобто не буде постійного пере-, перекольоровості. Є в нас Screen Position, ейч ді ем ай C E C, додаткові налаштування звуку, але якщо ви були налаштовані на те, що Amlogic S дев'ятсот двадцять вісім ікс, вони зробили якийсь аналог Ugoos, ніфіга, Dolby Vision тут не було і не буде ні у якому форматі, навіть, навіть якщо зроблять нормальну прошивку, хоча є в мене деякий сумнів. А тут більш у меню більш дивитися нічого, окрім того, що заявлені параметри штучного інтелекту, там, наприклад, масштабування, коригування кольору, вони зробили аж у, у параметрах розробника More Settings, і тут є налаштування ей ай пі к'ю. І тепер давайте так, в нас усе активовано. Активовано, я навмисно увімкнув там демо-режим, щоб ми бачили, що воно активовано. І, ну, і знаєте, що ви тут ще бачите? Відразу я вам показую. Ось, в нас є тут температура. Ви можете дивитись на цю температуру постійно, у всі тести. Зараз вона дев'яносто градусів. Це ми ще нічого не робимо. А зараз пішло програватися. Ой, як прикольно, щось там коригує якийсь, е, якусь тон, тон шкіри, там все прикольно. Але а що в нас з Апскейлінгом. сімсот двадцять пі на апскейлінг не тягне? А чому? Можливо, воно не у чотири ка? Ну, давайте перемкнемо е, наш чотири ка. Е, давайте варіант, параметри пристрою. Давайте зображення та звук, Screen Resolution і перемкнемо на чотири ка. Можливо, тому що немає чотири ка, і тоді воно не дає апскейлінг на чотири ка. Виходимо, йдемо у той самий YouTube. Давайте тот самий, то саме відео на сімсот двадцять пі. Ой, і так не працює. А що сталося? А сталося те, що ця фігня, що ця фігня, я кажу відразу, це фігня. Вона не працює з апскейлінгом зовсім нормально. Вона лише апскейлить якісь вибірково файли, якісь файли вибірково а, у двадцять чотири кадри у S D R. Тобто, дивіться, ну, в мене є тестові, е, там, наприклад, ролики. Якщо я вмикаю тест, тестовий ролик через галерею, то в нас вмикається чотири ка апскейлінг. Ну, надо ж, отож, ну, треба ж було таке побачити. Так, ой-ой-ой, апскейлінг чотири ка, бо якщо я, наприклад, вмикаю е, ті самі H D R-тести, ну, ось, бачите, в мене там чотири ка, є Full H D варіанти, які декодуються у е, H D R, а де в нас чотири ка апскейлінг? Немає? Немає, не працює. Та я навіть тут відразу вже, бачите, ми зараз з вами у е, тестовому режимі Dolby Vision. Давайте обирати Kodi, наприклад. Давайте пішли по Kodi. дев'яносто три градуси зараз ми відтворюємо, просто відео перебираємо. Е, максимально, що бачив, дев'яносто п'ять дев'яносто шість градусів. Давайте по Kodi. І ви бачите, що в нас воно зелене, ніякого Dolby Vision немає, ні у п'ятому, ні у восьмому. Сьомий профіль воно декодує, давайте я вам зараз покажу. Сьомий профіль декодує а, просто як H D R десять, ніякого апскейлінгу в нас немає, ні у двадцятичотирикадровому режимі, ніфіга, ні п'ятого, ні восьмого профілю. На що ми розраховували, не роз-, не зрозуміло. Далі, йдемо далі, йдемо далі і е, давайте спробуємо відтворити L G Barcelona чотири ка. І тут дійсно, тут добре. H D R, е, якісь чотири ка фільми, е, ви зможете подивитись навіть з Dolby, з Dolby Audio і з D T S, але тільки звичайними. Бо H D звуку тут також немає. Ну, тут немає питань. Я тут кажу, що це добре працює. Я, я, коли воно добре, тоді воно добре. Я кажу це чесно. Dolby Digital Plus. Ви зараз бачите вставочку, Dolby Digital в нас є, і тут вмикнувся апскейлінг. Ну, треба ж, бо це S D R відео. Е, ну, Dolby True H D в нас е, не відтворюється, відтворюється як звичайний Dolby е, аудіо, D T S Long Lossless H D звук як звичайний D T S, D T S ядро як, ну, D T S ядро і все. Нічого більш в нас такого екстраординарного немає. Як працює цей апскейлінг, знає лише там самі виробники цього процесору, бо, наприклад, у того ж Ugoos, ви бачите, там, там, де в нас налаштування, в нас працює це з, з усім контентом, який є. І ми вже тестували, навіть там у YouTube він підхватує, бо а, спочатку виробник процесору дав своє S D K для розробки, а вже Ugoos доробляв. Тут ніхто нічого не робив. Вони взяли цей референсний, е, референсну прошивку, поставили і все, і забули. І повірте, ніхто оновлювати нічого не буде. Якщо казати там про роботу, наприклад, яких стрімінгових сервісів, так, там мегогошки, там щось буде працювати. Ну, от ми, ми вмикаємо телеканали, це все буде дійсно працювати. Давай, вмикайся вже. О, телеканал. А, але в нас теж ситуація. Нафіга мені... А що воно? А, все, пішло. Нафіга мені, наприклад, той самий і, а, штучно-інтелектуальний апскейлінг, якщо він, мать його, не, від, не апскейлить ай пі ті ві канали. Це ж і є сенс отримати канали низької якості, перетворити на високу. Так, тут працюють ай пі ті ві канали, тут працюють нормально о ті ті сервіси. Це я не буду вам нічого казати, але не треба там усім розповідати тим, тим виробникам, що в них є якийсь і, і штучно-інтелектуальний апскейлінг, який не працює за фактом. Тому ми про це забули. Є як є. Це, і це ще не все. Netflix, які тут показано, там красиво. В нас це звичайний чорний Netflix планшетний, який буду показувати на цьому ті ві-боксі у чотириста вісімдесят пі. Будь ласка, що ми бачимо? Ну, все. Чорний Netflix, який щось... Так, чорний Netflix, не буду далі навіть дивитись. Ніякого автофреймрейту нативного також немає. Якщо піти у Vimeo діагностику, ми бачимо з вами ніякого, ніяких варіантів перемикання частот немає. Далі в нас є момент того, що в нас є голосовий пошук. Пробуємо. Фільм «Черкаси». До речі, тротлить він, матінька Божа. Фільм «Черкаси», але шукає в усіх додатках. Тут є, це добре і це працює. Я кажу це як позитивну сторону. Давайте перемкну на Full ейч ді, бо зараз буде дуже цікавий тест, дуже цікавий тест, щоб ми там хоча б щось бачили, якусь температуру, бо воно дуже-дуже маленьке. А ну, давайте обираємо Full ейч ді варіант п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. До речі, він підтримує від чотириста вісімдесят пі до чотири ка, але тільки дрібні частоти. Ну і п'ятдесят герц лише підтримує цілу частоту. дев'яносто три градуси. Давайте вмикаємо з вами улюблений тротлінг. А ні, давайте, знаєте, тут тротлінг тест, а потім тести мережі. Давайте вмикаємо тротлінг тест. Тут дуже важливий такий момент. Ми його стартували.
Дивимось на температуру, яка є тут, бо тут показує трохи нереальну температуру, хоча він прогрівся трошки дев'яносто два дев'яносто чотири, і потім я повернусь, коли почнеться саме цікаве. Ой, знаєте, тут чекати не вийшло довго, бо в нас е, цікавий такий момент. Нижній, е, оцей понизу графік, це максимальна, е, максимальна частота, а він збрасує частоту до шістсот мегагерц. Ви ж пам'ятаєте те, скажімо так, охолодження, яке вони заліпили. І тут недостатньо поставити просто охолодження. Ніяких додаткових плюшок ви не отримаєте. Він просто так працює. Slowdown просто невіжений. Він стартував а, з а, іпсами десь сто сорок. Десь сто сорок ми вже проводили цей тест, але сто сорок тисяч, але зараз це п'ятдесят, це падіння, приблизно п'ятдесят до сорока падає, це падіння у три рази. На, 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 на кого це розраховано? На кого? Тут, тут прошивка, плюс е, температура, плюс падіння частот. Він просто фігня. Фігня повнісенька. Давайте так, щоб поки воно робиться, хлопці вставлять вже тести, які є. От п'ять гігагерц у нас триста дев'ять на триста одинадцять, два і чотири у нас більш-менш нормальний тест, і LAN G сорок п'ять це гігабіт. Також п'ять гігагерц більш-менш нормально, вище середнього, так більш, більш до нормального, до класного показника. LAN G сорок п'ять питань немає, два і чотири навіть теж, теж непогано. Але ось це все, ось це все, воно робить цей ті ві-бокс просто повним лайном. Я, які іграшки? Я навіть не буду нічого більш тестувати. Це, а, як, як ми його назвали? А, на, а, а ну, зараз лисиця, лисиця знає, як ми його називали. Анала, аналос, як? Аналос бокс. Аналос бокс, так. А, раніше ми його, ну, я хотів сказати аналог е, Югуса, а вийшов аналос. Тобто це аналос Югуса. А, нормально. Тому ж, тому давайте так, ми вже чекати тут не будемо. До дев'яноста шести градусів гріється. Я не знаю, я не буду більше його тестувати. Потім переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, я не рекомендую його, навіть якщо зроблять нормальну прошивку, не з'явиться ні Dolby Vision, ні будь-яких нормальних плюшок. Якщо хочеш Югус, купуй Югус. Якщо в те, ти а, хочеш е, жінку, то будь з жінкою, а не з гумовою якоюсь підробкою. І це саме гумова підробка, це Аналос Бокс, Аналос Бокс, і ми його не рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.